Підписання, я б сказав, історичного документа для нашого краю, для нашої області. Це виділення 150 мільйонів на соціально-культурний розвиток. Це знову ж таки будівництво шкіл, дитячих садків, медицини, реформування медицини, реконструкція діючих і будівництво нових закладів медицини. Це будівництво спортивної бази, тим більше, що ви розумієте, що Тернопіль — це у нас є і область як резервна до Євро 2012. Я хочу сказати, що перед цим в мене відбулись цілий ряд зустрічей з віце-прем'єрами і міністрами цілого ряду, де ми домовились про будівництво вже в цьому році розпочати будівництво сучасного плавательного басейну вартістю 25 мільйонів коштів. Сусідні обласні центри це вже мають, ми цього не маємо. Я скажу, що наша сусідня область Івано-Франківська має вже сьогодні три палаци, льодових палаци спорту. Це знову ж таки Івано-Франківську, Коломиї і мені кажеться, що в Надвірні. Ми не маємо жодного, і ми думали, що в цьому році теж ми розпочнемо. Україна як держава заявила, що ми будемо працювати і готові до того, щоб прийняти Олімпійські зимові ігри.